Росія систематично звинувачує Україну у бездіяльності та небажанні обмінювати поневолених військовослужбовців та цивільних осіб. Проте, ще минулого року українська сторона звернулася до країни-агресорки з пропозицією створити змішані медичні комісії та спільний координаційний центр з питань поводження з військовополоненими в нейтральній державі-посередниці. Російська сторона і досі не відповіла на офіційні пропозиції Координаційного штабу та продовжує односторонньо блокувати обміни військовополоненими. Окупанти не ставлять перед собою цілі повернути своїх військових. При цьому вони звинувачують постійно Україну саме в затягуванні процесу. Пропагандистська машина ворога відкрито зневажає інтереси своїх громадян, тобто своїх російських військовослужбовців, та вдається до постійних маніпуляцій на емоціях та почуттях родин українських захисників. Незважаючи на усі складнощі, Координаційний штаб продовжує роботу щодо пошуку механізмів впливу на Російську Федерацію для повернення усіх громадян України з російських катівень. Ми готові до проведення обмінів в будь-який момент.